Так, є. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що є різні види втрати. Коли я вела прямий ефір в Інстаграм, були коментарі стосовно того, які втрати люди, люди переживають. А на курсі постійно є запитання, що навіть не запитання, а твердження, що люди переживають втрату. Давайте розбиратися. Я розумію, що втрат, правда, дуже багато, і ми вже говорили декілька разів, що втрати можуть бути і матеріальні, і духовні, і психологічні. Але я спеціалізуюся лише на втраті близької людини. І коли я працюю, я для себе, у нас в Україні немає термінології, тож я для себе розібрала деякі види втрати на такі, ну, щоб мені було легше працювати, щоб я знала, який підхід застосувати. Наприклад, втрати, які можна віднести до кризового стану, до кризи. Ну, наприклад, те, що у нас зараз у багатьох це втрата батьківщини, це втрата власного будинку. Чого я в своїй ієрархії це віднесла до кризи? Тому що ми можемо залучити ресурси і е, змінити цю ситуацію. Тобто ми можемо е, знайти новий будинок або побудувати, е, ми можемо якось облаштувати своє життя, знайти якийсь більш-менш комфорт. Тобто люди, які втратили будинок і втратили місце проживання, так, для них це важко, це дійсно для багатьох, особливо це стосується літніх людей, втрата будинку – це втрата свого простору, і вони відірвані від своєї землі, вони починають начебто затухати. Але все ж таки, повертаючись до того, що відбувається і які види втрати, як ми працюємо, я вважаю, що ми можемо умовно віднести це до кризи, тобто криза – це певний переломний момент в житті, коли ми можемо щось змінити. І в такому випадку людина, яка коли стабілізує свій психологічний стан, вона може вирішити питання з проживанням.
Те, що стосується втрати батьківщини, тут у нас більше про мобільність нашої психіки, про готовність адаптуватися, про готовність вчити нову мову. І це також тяжка втрата, я погоджуюсь, але це про готовність змінюватися, готовність бути іншим, готовність приймати іншу культуру. Тобто це більше про адаптивність психіки. Якщо ми говоримо все ж таки про втрату близької людини, ми е, також говоримо, що людина повинна адаптуватися до нових умов життя, але ми е, ніякими діями цю ситуацію не можемо змінити і покращити. Якщо при е, втраті батьківщини ми можемо знайти роботу, можемо знайти е, нових друзів або почати вчити мову і почати адаптуватися, то це про конкретні дії на рівні поведінки, коли ми робимо щось, щоб змінити ситуацію. А ми з вами говоримо на кожному ефірі. Смерть людини – це єдина ситуація, яку не можна змінити жодними діями. Тобто цю ситуацію змінити не можна. Тому я для себе в своїй теорії, на своїх курсах розділяю ситуації, які ми можемо змінити, це кризові ситуації, і ситуації, які ми не можемо змінити, це якраз ось втрата близької людини. Ми вже з вами говорили декілька разів стосовно того, що якщо ми говоримо про смерть близької людини, там є також певна ієрархія. Ми зараз туди дійдемо. А ще про втрати, які зараз дуже-дуже активно обговорюються. Ви знаєте, що той стрес, який переживають зараз наші українці, ті важкі події, які переживають, ті розлучення родин, які є, призводять до того, що родини руйнуються. І це і через те, що хтось виїжджає, хтось не поділяє погляди політичні, хтось просто втомився. І тут також мої учні намагаються працювати як з втратою. Я не вважаю, що розлучення – це втрата. Хай мене пробачать всі, хто мене чує, хоча мої учні, мої подруги переживали розлучення, і це, правда, було дуже-дуже важко. Але ну, чому я не вважаю це втратою? Напевно, це втрата стосунків, це втрата частини особистості, це втрата знов-таки якихось можливостей. Але до розлучення ми рухаємося певним напрямком, і на певних етапах, коли родина розвиває свої відносини по тому чи іншому сценарію, у нас є якісь ключові події, ключові точки, де ми можемо щось змінити. Ми можемо зробити так, щоб, принаймні, спробувати зробити так, щоб розлучення було не таким болісним. Знов-таки кажу, спробуємо, тому що іноді партнери через п'ять-десять років сумісного життя починають поводити себе зовсім непередбачувано і неадекватно. Така поведінка є дивною і досить часто інший партнер не готовий, не готовий до аб'юзивних стосунків, не готовий до маніпулятивних стосунків, не готовий до того, що діти позбавляються якихось прав і соціального захисту. Отже, це правда важко. Але, знов-таки, в, коли я працюю з втратами, я кажу, що от тут при розлученні є певний шлях, коли можна змінювати сценарій. Є сімейні терапевти, до яких можна звернутися, і є процес підготовки до цієї втрати, і є процес кого, домовленості, коли люди можуть домовлятися, що з ними буде, як вони будуть в подальшому будувати свої відносини, і принаймні можна побудувати якусь, побудувати якийсь діалог, спробувати. Не завжди виходить спробувати. При втраті близької людини лише одна втрата, така передбачувана і довготривала, це коли смерть від хвороби. Там ми можемо спостерігати, що люди готуються до втрати, вони витрачають ресурс на лікування, вони сподіваються, тобто це також така довготривала втрата. Але все ж таки тут більше про те, що люди, які доглядають за хворою людиною, вони кожного дня втрачають частинку близької людини, вони втрачають її здоров'я, вони іноді втрачають можливість спілкуватися, є різні сценарії хвороби, так, є різна важкість. Вони втрачають надію, вони і Я не готова казати про те, що розлучення і смерть від хвороби можна підтримувати однаково, тому що все ж таки різний фокус уваги у людей і різна підтримка. Отже, на що ще ми можемо звернути увагу, які ще види втрати можуть спіткати нас зараз в нашому суспільстві? Якщо у вас є ваші приклади втрат, будь ласка, пишіть, будемо проговорювати. Зараз багато хто втрачає свою роботу, втрачають свою професію, і це як втрата професійної ідентичності. Так? І це знов-таки раніше ми це могли бачити ще це покоління моїх батьків, коли вони довгий час працювали на одному місці, і виход на пенсію для них був таким стресовим, тому що вони не уявляли, хто вони без роботи. І для багатьох людей так, втрата роботи – це не лише втрата професійної ідентичності зараз, це взагалі про можливість вижити і турбуватися про своїх дітей. Але знов-таки я можу віднести це до категорії кризових станів, тому що роботу ми можемо знайти нову. Ми можемо отримати нову спеціалізацію. І я своїх дітей, коли спонукаю вчитися, я їм пояснюю, що ваша задача отримати базову спеціальність і бути готовим до того, що впродовж життя ви повинні будете змінювати свої навички, змінювати свою професію. Зараз світ дуже швидко змінюється, і готовність навчатися, готовність підвищувати свою кваліфікацію або змінювати її – це базові навички зараз. Тому втрата професії для мене або втрата роботи для мене – це, я розумію, це складно, тому що моя команда зараз також переживає великі перетурбації, але це вирішується, це на рівні поведінки, на рівні дій можна вирішити так, можна засмутитися, можна впасти на певний час у відчай, але це можна вирішити. Тому для мене це не зовсім про втрату, це більше про кризовий стан і готовність змінювати е, ситуацію. Далі. Є ще зараз, завжди була втрата здоров'я, але зараз ми маємо справу з тим, що втрата здоров'я, втрата частини тіла є у молодих людей. І знов-таки намагаються підійти з категорії втрати, саме з психології втрати до врегулювання їх психологічного стану. Розумієте, коли ми будемо намагатися людині дати ось цей протокол, цей шаблон переживання втрати, коли треба прийняти, відреагувати, це займає певний час. Людина, яка отримала поранення, яка втрачає здоров'я, у неї немає часу на ось це довге емоційне відреагування. Вон, ця людина повинна дуже-дуже швидко навчатися турбуватися про себе, задовольняти свої потреби, приймати рішення. Тут не про відреагування емоцій, це, це також втрата, втрата здоров'я, втрата частини тіла, це втрата, але ми не можемо застосовувати загальний шаблон роботи, який ми використовуємо з втратою близької людини в випадку втрати частини тіла. Знову таки, докладніше ми говоримо про це на курсі, але хочеться пояснити людям, що це різні речі. Пишіть свої питання, коментарі, якщо у вас є. Далі, у нас може бути втрата певного кола спілкування, і це також є проблемою. У нас частково ми втрачаємо своїх друзів через те, що ми зараз в різних країнах, в різних умовах, частково через те, що у нас розходяться погляди на сучасне життя, але все ж таки для багатьох з нас це втрата. Також кажу це з власного досвіду, тому що мені також важко, що мій брат зараз в окупації, він в свій час не зміг виїхати. Ви знаєте, з Енергодара не завжди чоловіки могли виїхати, і мої діти сказали, що ми не розуміємо, ми цього не розуміємо. Окей, ви не розумієте, тому що ви ще не роз-, ви не знаєте, що там відбувалося. Так? Ми, ми лише чули історії того, як викрадали людей на окупованих територіях. Я не беруся засуджувати, але для мене це втрата спілкування. А для когось з багатьма своїми шкільними друзями я не спілкуюся, тому що вони інших політичних поглядів. І правда, це важко. Але це також можна змінити, змінивши коло спілкування.
Отже, сподіваюсь, ви зі мною погоджуєтеся, що є втрати, які ми можемо віднести до кризових станів, які ми можемо змінити, а є втрати, які ми можемо, до речі, ще раз, те, що втрата частини тіла – це не кризовий стан, це травма, можна трошечки віднести до травматичної втрати, все ж таки це втрата здоров'я, це не про кризу, тому що там про адаптацію людини до нових умов, про лікування, там інша психологія. От. <clears throat> Це психологи, які працюють в лікарнях, вони знають, і у нас є в планах запросити психологиню, яка працює саме в центрі ампутації. Ми поговоримо ще з нею про втрати, і у нас на форум, який буде в, в Івано-Франківську, також буде знову, вже піднімалася і буде підніматися тема паліативної допомоги для військових. Це також дуже важлива тема, але це трошечки інша тема, і вона також складна і достатньо важлива для обговорення. Повертаючись до того, що я сказала, що втрата близької людини, вона також неоднозначна, вона може бути різною. Нагадайте мені, в якій країні є це прислів'я, що коли людина втрачає батьків, вона втрачає своє минуле. Коли людина втрачає дітей, вона втрачає своє майбутнє. Коли втрачає партнера, вона втрачає минуле, майбутнє і сьогодення. Різні можуть бути погляди на це, і у нас будуть виступати на форумі психологи, які будуть говорити про батьківську втрату, і у них є такий, таке питання. От коли жінка втрачає чоловіка, вона стає вдовою. Коли дитина втрачає батьків, вона стає сиротою. А мама, яка втратила дитину, як її назвати? Вона залишається мамою, так? Нічого не змінюється, вона залишається мамою живої чи мертвої дитини. І ми говоримо завжди на курсах, що втрати ми не можемо порівнювати. Вони занадто різні, тому що людина втрачає і різні соціальні ролі, і різні свої потреби, і е, в залежності від віку, в залежності від ступеню близькості, в залежності від того, кого людина втратила, по-різному відбувається процес зцілення. Але саме втрата близької людини, ми можемо говорити про те, що це Втрата, горе. І саме тут ми працюємо по тій схемі, про яку я казала, що прийняття реальності, відреагування емоційних станів, ну і там далі, у кого є мої щоденники самодопомоги, ви знаєте всі ці етапи переживання, умовно етапи, ви знаєте, що горе воно нелінійне, ми не можемо пройтися по дорожці через поле через, або через ліс свого горя. Ми йдемо в хащу своїх емоційних станів і там намагаємося перепрожити весь свій біль, зустрітися з дикими тваринами свого страху і свого болю, своєї розпачі. Отже, втрати різні, стани різні і сприйняття цих втрат також різне. Сподіваюсь, що я трошечки змогла пояснити, тому що кожного разу, коли ми йдемо з одним шаблоном роботи, ми робимо помилку. Люди різні, у кожного своя історія, і ми не можемо використовувати один шаблон для роботи з різними ситуаціями. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо є питання, пишіть. Якщо будете дивитися коментар в запису, також залишайте свої коментарі. І, напевно, ця тема дозволить зрозуміти про те, що немає універсального засобу, це те, що ми завжди кажемо, немає загальних рецептів. Хоча дуже хочеться знайти а, таку, знаєте, чарівну паличку, чарівну таблетку, яка допоможе всім і одразу. Дякую всім, хто був присутній. До зустрічі на наступному тижні. І нагадую, що не забувайте підписуватися на цей канал, залишати коментарі. Мені важливо знати, що те, що я, я роблю, комусь потрібно. Знаєте, є різні люди, є ті, хто вірить в себе, є ті, хто е- отримує підтримку родини для того, щоб рухатися далі. А мені важливо отримувати підтримку від моїх глядачів, тому що я завжди, коли виходжу і щось розповідаю, мені, у мене постає питання, а це комусь потрібно чи ні? Якщо вам це потрібно, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, і тоді я буду знати, що те, що я роблю, це не дарма. Дякую, до зустрічі.